Дорога церква, в цей недільний ранок хочу привітати вас словами нашого Господа Ісуса Христа. Мир вам! Перед нашою загальною молитвою хочу поділитися одним місцем із Слова Божого. Давайте відкриємо книгу Псалмів і будемо читати Псалом двадцять чотири. До Тебе підношу я, Господи, душу свою. Боже мій, я на Тебе надіюсь. Нехай же я не засоромлюсь, нехай не радіють мої вороги ради мене. Не будуть також посоромлені всі, хто на Тебе надіється, та нехай посоромляться ті, хто на Тебе встає надаремно. Дороги Твої дай пізнати мені, Господи, стежками своїми мене попровадь. Провадь мене в правді своїй і навчи ти мене, бо Ти Бог спасіння мого. Кожний день я на Тебе надіюсь. Пам'ятай милосердя своє, о мій Господи, і ласки свої, бо відвічні вони. Гріхи молодечого віку мого Ти, провини мої не пригадуй, пам'ятай мене, Господи, в ласці своїй, через добрість свою. Господь добрий та праведний, тому грішних навчає в дорозі. Він провадить покірних в правді і лагідних навчає дороги своєї. Всі Господні стежки милосердя та правда для тих, хто його заповіта і свідоцтва додержує. Ради імення свого, о Господи, прости мені прогріх, великий бо він. Хто той чоловік, що боїться він Господа? Він наставить його на дорогу, котру має вибрати. Душа його житиме в щасті, і насіння його в спадку землю. Приязнь Господня до тих, хто боїться його, і свій заповіт він звістить їм. Мої очі постійно до Господа, бо він з пастки витягує ноги мої. Обернися до мене і помилуй мене, я ж бо самітний та бідний. Муки серця мого поширились, визволь мене з моїх утисків. Подивися на горе моє та на муку мою, і прости всі гріхи мої. Подивись на моїх ворогів, яких стало багато, вони лютою ненавистю ненавидять мене. Пильнуй же моєї душі та мене хорони, щоб не бути мені засоромленим, бо надіюсь на тебе. Невинність та правда нехай оточають мене, бо надіюсь на тебе. Визволи, Боже, Ізраїля від усіх його утисків. Прочитаний псалом – це є псалом Давида. У ньому він відкриває нам своє серце. Із цього прочитаного псалма я хочу виділити декілька речей, які він відкриває про Давида. Перше, Давид був покірним перед Богом. І в дев'ятому вірші ми прочитали, він провадить покірних у правді і лагідних навчає дороги своєї.
Аврелій Августин говорив, що для слідування за Ісусом Христом потрібна покора. Він писав, якщо ми не навчимося покорі, то зійдемо із шляху через гордість і самонадіяність. Давид, як цар, він стояв до кінця завдяки покорі перед Богом. Звичайно, для нього було нелегко було стати царем, і ми знаємо, скільки його переслідував цар Саул. Та насправді ще важче для Давида було втриматися на царстві. І саме тяжкі гріхи Давид він чинив не тоді, коли був царем, але коли став, але коли вже став царем. Недостатньо гарно почати свій шлях, але потрібно його гарно завершити. Його попередник Саул на початку свого царства він виглядав скромним, але коли він здобув владу і славу, то ми знаємо, що він став гордим. Він не послухав пророка Самуїла і приніс жертви Богові сам. Тоді Бог, як ми знаємо, він вирішив змістити Саула і помазав на царство Давида. Але Саул, Саул, він не прийняв цієї Божої волі, і він почав переслідувати Давида, щоб погубити його. І кінець Саула, він був сумним на відміну від... Е- і кінець Саула, він був сумним. На відміну від Саула, ми читаємо, що Давид, він стояв. Але він не став покірним автоматично. Бог багато років він навчав Давида покірності. І через різні невдачі у житті та небезпеки Бог постійно він навчав Давида. І за багато років тренувань ми, Давид вчився покірності, і він каже, що до тебе підношу я, Господи, душу свою. Боже мій, я на тебе надіюсь. Нехай же я не засоромлюсь, нехай не радіють мої вороги ради мене. Давид розумів, якщо Бог не допоможе йому, то йому кінець. Коли Давид став царем і його царство укріпилося, то ми знаємо з, із, із історії життя Давида, що він згрішив з Вірсавією та вбив його, її чоловіка. Тоді Бог послав до нього пророка Натана, і він докорив йому. І Давид не сказав йому, хто ти такий і яке ти право ти маєш дорікати мене. Давид усвідомив свій гріх, і він покаявся перед Богом, і він розкаявся. І ці довгі роки, які Давид втікав від Саула, на перший погляд вони видаються, видаються дуже складними роками. Але це були дуже дорогоцінні роки життя Давида, тому що у цей час він вивчив дуже цінний урок, урок покори перед Богом.
Друге, на що я хочу звернути свою увагу, що Давид, він боявся Господа. В дванадцятому вірші ми читаємо, хто той чоловік, що боїться він Господа. Він наставить його на дорогу, котру має вибрати. Ключове питання тут, що означає боятися Господа? Дослідники Біблії кажуть, що тут слово «боятися» не так, вже й легко його і перекласти. Боятися означає мати це благовіти перед ним, це бачити його велич, красу, могутність, любов і стояти перед ним у повному захопленні. Це як вибратись на вершину Говерли. Коли Давид проходив, приходив у Божу присутність, то він бачив усю Божу велич, і він приходив зі страхом Божим. Давид приходив до Бога з благовінням, і він знав живого Бога у своєму житті. І сердечно служив йому, і Бог щедро нагородив його через це. Хто той чоловік, що боїться він Господа? Він наставить його на дорогу, котру має вибрати. Душа його житиме в щасті, і насіння його спадкує землю. Бог направляв Давида. Давид прожив довге і щасливе життя. Але не лише це. Давайте ми звернемо свою, свою увагу на чотирнадцятий вірш і прочитаємо його. «Приязнь Господня до тих, хто боїться, і свій заповіт він звістить їм». Приязнь – це дружба. Таким людям Бог пропонує свою дружбу. Він знає, наскільки важливо мати хоча б одного хорошого друга. А тут дружбу пропонує сам Бог. Бог відкриває такій людині свої секрети і дає розуміння свого слова. Бог дає такі знання, які неможливо здобути у вищих навчальних закладах. Апостол Павло в першому посланні Коринтян, в другому розділі, чотирнадцятим віршем говорить, а людина тілесна не приймає речей, що від Божого Духа, бо їй це глупота, і вона зрозуміти їх не може, бо вони е, розуміються тільки духовно. Слово Боже говорить нам, що знання можна здобути лише коли ти живеш і ходиш у Божому страху. Наступне, Давид у своєму житті, ми читаємо, що він надіявся на Бога. Невинність та правда нехай оточають мене, бо надіюсь на тебе. Що означає надіятись на Бога? А це означає, що у різних ситуаціях ми бачимо, що Давид постійно він надіявся на Бога.
Обернися до мене і помилуй мене, я ж бо самітний та бідний. Муки серця мого поширились, визволь мене з моїх утисків. Подивися на горе моє та на муку мою і прости всі гріхи мої. Ми знаємо, ми не знаємо конкретних причин цих страждань Давида, але, е, можливо, Давид страждав тому, що грішив, а можливо, Давид страждав тому, що він жив у гріховному світі серед грішних людей і щоденно стикався з, з проявами гріха. Але незалежно від причини страждань, Давид, він постійно просив Бога допомогти йому. І коли в таких труднощах Давид надіявся на Бога, через це він і зростав духовно. Апостол Петро в другому посланні, в першому розділі з п'ятого по сьомий вірші говорить, що докладіть, тому докладіть до цього всю пильність і покажіть у вашій вірі чесноту, а в чесноті пізнання, а в пізнанні стримання, а в стриманні терпеливість, а в терпеливості благочестя, а в благочесті братерство, а в братерстві любов. Апостол Петро пише, тому докладіть до цього всю пильність і покажіть у вашій вірі. Про що тут говорить апостол Петро? Петро говорить, що віра – це є лише початок. Далі потрібно докладати зусилля і зростати, де поки віра не принесе в нашому житті плоди. І апостол Петро приводить деякі з них, це є чеснота, пізнання, стримання, терпеливість, благочестя, братерство і любов. Останній плід – це, звичайно, є любов. Ми можемо сказати, що любов включає усі ці плоди. Ми маємо зростати, поки не зможемо любити по-справжньому, любити Бога і любити наших ближніх. Коли приходять труднощі та невдачі в наше життя, а у цьому світі нам їх не уникнути, у нас є два варіанти. Перший – це скаржитися і звинуватися в цьому оточуючих людей. Так, і ми нічому не вчимося, і цей шлях є у нас, він є саморуйнівний. Другий – це є ми можемо звернутися до Бога, і тоді ми будемо навчатися і зростати в нашому Господі Ісусі Христі. І втішна звістка полягає в тому, що самі важливі уроки ми виносимо з наших труднощів і з наших страждань. Так, ми не любимо ні труднощів, ні страждань, ми любимо навчатися у спокійній атмосфері. Але так у житті е, постійно не виходить. І тому нам потрібно навчатися не тому, е, на тому, що приносить нам життя. Хороший приклад можна привести із життя апостола Петра.
Сам Ісус Христос, Він обрав е, своїми учнями людей, які були, які були здатні навчатися. Петро – один із дванадцяти учнів, і на початку Петро він був дуже самовпевненим. Хоча Ісус попередив, що всі учні зречуться Його, але ми знаємо, що із життя апостола Петра, що він сказав, що, що він ніколи не зречеться. Але Петро відповів Ісусу: якби усі спокусились про тебе, я не спокушусь ніколи. Однак, коли Ісуса арештували, Петро відрікся від нього тричі. Потім заспівав півень, і Петро усвідомив свій гріх, і він гірко заплакав. Так, Петро він був слабким, як і всі, і він боявся за своє життя, і він не хотів ризикувати та страждати. Однак Петро він був здатним до навчання, і на все подальше життя Петро засвоїв цей урок. Хоча б і в подальшому після смерті та воскресіння Ісуса Христа його життю постійно загрожувала небезпека. І ми ніде більше не читаємо, що він знову і знову зрікається Ісуса. Але навпаки, Петро, він стояв твердо, як камінь, і він не зрікся Христа навіть перед своєю мученицькою смертю. Апостол Петро, він пройшов через усі випробування, і він міг тепер зміцняти інших християн, які страждали через переслідування, переслідування, і він говорив їм: ви вибраний рід, священство царське, народ святий. Таким чином, в цьому псалмі ми бачимо серце Давида як серце духовно зрілої людини. Ми побачили його покору перед Богом, ми побачили його страх Божий, з яким Давид приходив у Божу присутність, та побачили ми його надію на Бога. Давид не одразу здобув усі ці якості, а він навчався їм. Часто через досить важкі та гіркі уроки життя. Кажуть, що людина, яка постійно навчається, вона вона сама небезпечна у хорошому розумінні, тому що вона постійно чомусь навчається та зростає через це і з часом переганяє людину, яка не вчиться нічому. Тому, дорогі брати і сестри, дорогі присутні, Бог кличе нас до духовності, до духовної зрілості, на вершині якої знаходиться любов. Любов до Бога та любов до свого ближнього. Нехай Господь допоможе всім нам не лишатися немовлятами у Христі, а зростати у вірі, яка принесе у нашому житті плоди. Тому в цей ранковий час я хочу побажати всім нам, щоб ми шукали Бога у своєму житті, як це робив Давид. Сьогодні Ісус Христос, Він ще стукає до кожного серця і каже: прийдіть до мене, усі струджені та знеможені, і я вас заспокою. Сьогодні Господь дає можливість кожному прийти до Нього і покаятися у своїх гріхах, і отримати прощення і спасіння для своєї душі.
Бо настане мить, коли Господь розгляне моє і ваше життя і оцінить нас по своїх стандартах. Тому бережімо своє життя і перебуваємо у Слові Божому і виконуємо Його. І Бог миру, Він буде з нами. І в цей недільний ранок давайте ми склонимось на наші коліна і прославимо нашого Господа. А йому хай буде слава і подяка. Амінь.